Як перевірити, чи працює паливний насос підкачки палива? Дуже просто, зніміть його з двигуна. У всіх, точніше, майже у всіх паливних насосів буває так, що тут клапан захований, але у дев'яноста п'яти відсотків таких паливних насосів підкачки ви знайдете ось такий клапан. Зніміть насос і спробуйте цим клапаном підкачати. Ви чуєте такий специфічний звук вакуумної підкачки. Це означає, що насос справний і його можна використовувати для роботи. Але буває таке, що цього звуку не буде. Це означає, що насос несправний. І швидше за все його потрібно буде поміняти, якщо у вас немає ремкомплекту. Основна причина поломки таких насосів – це пошкоджується, рветься ось ця діафрагма, яка ось тут стоїть. Зараз я відкручу цей насос, зніму цю кришку і покажу, як вона виглядає. Так, відкрутили, тепер потрібно зняти верхню частину. Ось дивіться, як виглядає внутрішня частина паливних насосів підкачки. Ось оця діафрагма. Вона типу такого гумового матеріалу, чи то каучукового. Такого типу синтетичного. І от вона частіше за все просто пошкоджується, уже, можливо, навіть від старості, тріскається. І, відповідно, насос перестає працювати. Тому, якщо у вас немає ремкомплекту, то потрібно замінити, поставити новий насос. Якщо вам було це відео цікавим і корисним, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Ми будемо постійно записувати і розповідати вам щось цікаве і корисне. Всім гарного дня!